Доброго ранку, любі мої! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож на вулицю великого міста. А чи знаєте ви, хто допомагає нам переходити дорогу? Вірно, наш друг Світлофор. Сьогодні ми дізнаємось більше про нього, вивчимо гарний вірш і навчимося правильно переходити вулицю. Я прочитаю вірш Прушковської «Світлофор», а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний зупинись і навколо подивись. Жовте око кличе мить, будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Діти, який гарний вірш! Про кого він? Вірно, про світлофор. Які очі має світлофор? Так, червоний, жовтий, зелений. Що означає червоне світло? Звичайно, стій, а жовте? Приготуватися, а зелене? Звичайно, що можна йти. Давайте ще раз послухаємо вірш, а ви спробуйте повторювати його. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Жовте око клипне мить, будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. А тепер спробуйте самостійно.
Ви сьогодні чудово попрацювали. Я сподіваюсь, ви вивчили віршик. Я буду чекати на ваш зворотній зв'язок. До побачення!